Назначили прогінор, на прогінормі вагітніти, ну не виходить три місяці. Я до цього, з цього приводу готую пост. Це просто біч якийсь. На прогінормі ви, зірочка, на жаль, не завагітнієте, тому що прогінормі, коли назначають, люблять в другу фазу цикла назначати з шістнадцятого по двадцять п'ятий, або взагалі є, шановні колеги, які пишуть з п'ятого по двадцять п'ятий. Тобто ви, якщо попадаєте, ставите прогінорм тоді, коли ще овуляція не сталася, ви її просто блокуєте. Відповідно, через це ви не можете, певно, завагітніти. Овуляція у нас не завжди тоді, коли скаже той менструальний додаток, розумієте, він, цей додаток, він а, налаштований на середину цикла. Просто середина програма бачить дві дати і дає середину цикла і каже вам: ля-ля-ля, у вас овуляція. Але програма достовірно не знає, коли у вас саме була овуляція. А, тому що овуляція у жінки плаваюча, це плаваюча дата, вона може бути в цьому циклі на дев'ятий день, в наступному циклі, привіт, кума, а в наступному циклі вона може бути на двадцять третій день, розумієте? Тобто з дев'ятого по двадцять третій в будь-який цей день може бути в інтервалі овуляція. І це залежить від того, як дівчинка кушала, як спала, як жила, чи стресувала, чи працювала. Тобто це все вкупі діє на то, коли у вас буде овуляція. Відповідно, треба або відстежувати самостійно, або відстежувати по У З Д. Тести на овуляцію, до речі, я вас теж розстрою, вони не працюють. Вони а, дуже часто дають ложно позитивний результат. От. Відповідно, якщо ви з п'ятнадцятого дня цикла почала ваш прогінорм, а овуляція у вас мала стати на дев'ятнадцятий, все, ви заблокували, не буде овуляції. Отже, шановна пані Тоня, треба допомога, пишіть. Я працюю онлайн також. Цю ситуацію можна робити онлайн. Розкажу, що як до чого, і будемо вагітніти з вами.